Дуже цікавий розділ, ми вивчаємо Конституцію України, розділ дванадцятий, Конституційний суд України. Є що почитати, да, що нового дізнатися і що обговорити. Дійшли ми до статті номер сто п'ятдесят. Що пишеться в цій статті? До повноважень Конституційного суду України належить, о, які ж в нього повноваження? Вирішення питань про від-, відповідність Конституції. Вирішення питань про відповідність Конституції України, конституційність. Добре. Законів та інших правок актів Верховної Ради. О, це, це гарна справа. Актів Президента України теж гарна справа. Ну, який корисний цей суд конституційний. М? Актів Кабінету міністрів знову гарна справа. Правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ну, про це зараз не йдеться. Друге, офіційне тлумачення Конституції. Ну, ті люди, які посідають посаду в Конституційному суді, повинні дуже гарно знати Конституцію. Навіть ліпше, ніж будемо знати її ми, коли повністю прочитаємо та вивчимо. Ось так. Офіційне тлумачення Конституції України. Ось, ось цей пункт вони теж виконують. Третє. Здійснення інших повноважень, передбачених Конституцією України. Ну, на те він і є Конституційний суд, да, щоб, щоб трактувати Конституцію України е, правильно. Питання, передбачені пунктами один і два частини першої цієї статті, розглядаються за конституційними поданнями Президента України, щонайменше сорока п'яти народних депутатів України, Верховного суду, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ось так. Кому хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночки, щоб наступне відео потрапляло вам в рекомендації одразу.